Дружина дорікнула Мушфіку. Усі дні ти сидиш удома, байдикуєш. Невже, як усі інші чоловіки, не можеш знайти собі якесь вигідне заняття? Мушфікі довго думав над цими словами дружини і нарешті вирішив, що саме відповідне для нього заняття – роздрібна торгівля аптечними ліками. Посеред базарної площі він насипав купу попелу і, загортаючи щіпки його в папір, почав вигукувати: «Продаю мишачу отруту!» Перший покупець запитав Мушфіку, як саме слід застосовувати цю отруту. Мушфіку пояснив: впіймайте мишу і, тримаючи її за хвіст, сильно вдарте об землю. Коли побачите, що миша не ворушиться, всипте їй у рот і ніс цю отруту. Вона відразу здохне. Дивно, здивувався покупець, якщо я зловлю мишу, то зможу вбити її і без вашої отрути. Мені важливо, щоб ви купили моє зілля, а там ваша справа, як ви вбиватимете мишу. По-моєму чи по-своєму.